Так, ну що, малюче, я витягну тебе з цього полум'я. Погнали. Бляха, кашляю. Кашляю, скоріше, скоріше. Треба вибиратися звідси. І знайти протигаза десь.
Повітря. Нагору. Чорний.
Так, нагору.
Нагору.
Тягнемось нагору і шукаємо швидко протигаз.
Тут добре. Довкола сяйво. Унизу важко дихати.
Так, протигаз, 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 ти де?
Тут погано жити. Ти мене відпускаєш?
А, є.
Ти змінюєшся.
Так, відпускаю, хлопче.
Я буду йти там, де сяйво, але поруч з тобою.
Добре. Підемо разом. Підемо разом. Фу, а куди ми йдемо? Ми йдемо... Так. Куди ми йдемо? Ми йдемо на базу нашу. Ведемо чорного. Я так собі думаю. Куди нам йти? Куди нам шурувати? По річці? О, бляха. Налякав мене. Котеняка такий. Так. Відстаньте.
Я допоможу бачити.
Ого, скільки їх тут. Бляха. Ай-яй-яй. Добре, що цей дробовик нормально так навалює.
Не розумію, як ти бачиш. Бояться.
Та тікайте вже, як ви боїтесь.
Втомився.
Ух. Звичайно, втомився. Подивись, скільки тут цих вурдалаків. Хто б на моєму місці не втомився.
Ти та інші люди сильні. Ви можете вбити всіх.
О, пиявка якась. Ще й не одна.
Я піду з тобою. Ти знаєш, те, що потрібно мені. Поки що не можу зрозуміти.
О, таксофон закинутий.
Щось важливе.
Я знаю, що чорні це нормальні кентики. От що я знаю. Так, що це було? Це бляха було? Креветка! Пішла звідсіля. Скотиняка така. Стрьомно. Краще до води не наближатися. Тікаємо, тікаємо, бо лід тріскається. Тікаємо швидко.
Тут багато голодних. Вважають тебе їжею.
Ага, та нема з мене що брати, нема на мені м'яса.
Ви всі носите речі.
Можеш собі теж підібрати якусь одежину.
Я теж хочу, як ти.
Ну, там бігають ці тварюки, не піду туди. Так, я замерзаю. Я потрошки замерзаю. Це погано. Так, фільтр. Міняємо. Ліхтарика треба підкачати. Є. Набої це завжди добре. Та що ви тут гарчите всі? Один наперед одного. Бляха. Що ви хочете з мене? Я ж вас не чіпав. Чого приперлись? Так, що тут у нас є доброго? Бляха, нічого доброго немає, одні тварюки. Абсолютно не бачу нічого доброго. Так. Тільки не вистрибуй за кутка. Фух. Полетів. А, ой. Ось оцей дракон. Стрьомний дракон, зараза.
Ух.
Дивися, я як ти. З речами.
Ого, тепер ти стильний. Але все-таки гарно. Так от дивишся, реально. Хоч і постапокаліпсис, але красиво. Розробники молодці. Що тут відбулося? Була якась катастрофа, я так розумію. А ти дракон, скотиняка. Не хитай, не розхитуй. Воу, а тут високо. Ей. Жесть. Треба звалювати звідсіля. Тут ще й креветки.
Обережно.
Ух. Стрьомно. Та звалюй ти, зараза така. Ух. А це було стрьомно. Так, і куди мені йти? По крижинам отак? Воу. Ні. Не по крижинам. По крижинам я не пройду. Давайте подивимось. Показую туди, до корабля. Пішли до корабля. Скоріше, поки лід не проламався. Креветка, звали, ще й не одна. А бляха. Воу. Воу. Оце так. Оце пролетів. Ледве вижив. Жестяк. Тихо, тихо, драконе. Не чіпай мене. Я тебе прошу, будь ласка, не чіпай. Звалюєм, звалюєм. Відстань.
Біжи, Артеме, біжи. Море тут всілякої нечисті. Не дострибнув. Щось не зрозумів. Ну і куди далі? Куди далі, як далі? Він десь літає наді мною. Ти дістала. Ти, бляха, дістала мене.
Ваші будинки, які високі. Ви зробили місто, яке величезне. А чому ваші зараз унизу? Чому так мало?
Чому? Тому
Ви вбили всіх. Своїх.
що війни це погано.
Дивно, нерозумно, зле.
Це дуже нерозумно. Засуджую всі війни. Але люди, як правило, більшість вони тупі. Вони не розуміють, що війна це погано, що збагачення за рахунок війни і смертей інших це погано. Люди цього не розуміють.
Які б плани я не будував щодо нього, маленький чорний повсюди ходить за мною. Ніби я ніколи не хотів його смерті, ніби нас зв'язала доля.
Час іти.
Ну що ж, йдемо далі, маленький.
Ти не бачиш їх, так? Ви не вмієте бачити?
Ну, так як ти, ми точно не вміємо бачити.
Червоні, злі.
Зараз подивимося, кого ти там побачив. О, снайперська гвинтівка. Але мало набоїв. Якось аж занадто мало набоїв у ній. Чи все-таки замінити? Треба подумати. Так, ну... Давайте візьмемо її краще.
Отак от. Все буде краще. Чудово. Так, набої в нас повністю забиті. Ну що ж, погнали, подивимось, кого там побачив чорний. Ого. Ого. Ай-яй-яй. Що ж ви такі живучі, бляха? Що ж ви такі, бляха, живучі? Це було стрьомно. Хочу вам сказати. Дуже-дуже навіть стрьомно. Може, замінимо протигаз? Може, в нього новіший? Наче так. Наче не покоцаний. Ну і вітрюгани тут. Максимально сильний вітер.
Крилаті червоні, сильні.
Та і що, що сильний, в мене є снайперка. О боже, як же ж вітер навалює. Ледве йду. Поскоріше треба звалити з цього моста.
Дивися, їх багато.
Їх багато. Нічого. У мене снайперка валить з одного пострілу. Промазав. Та три набої на нього витратив. Яка живуча скотина. Так. Може і крилатого зможу підстрілити. Жесть. Оце їх покоцали тут. Що ж, йдемо далі.
Так. Я так розумію. О, Боже. Та скільки ж вас тут? Оп, аптечка. Де ви є? Та може ви вже здохнете, тварюки. Ого, нормально навалює звуком. Всьо. Харе мені бити по вухам. Ви яка ж живуча. 4 набої на дробовику залишилось. Треш. Це просто треш. 4 клятих набої. Ух. Це було тяжко. Але ми змогли. Знов? Так, автомат. Промазав. Ну як же ж невчасно перезаряджаєшся? Ух. А, ось ти де сидиш. А я й тебе не бачу. Та все. Доквікався. Так, фільтр це добре. Це чудово, тому що вже хекаю трошки. Та втічи ти від мене. А ножиком не хочеш? По пиці. Та все, звалюй. Звалюй в туман. Ух. Фільтр. Протигазик. Пригодиться.
Так, показує доверху повзти. А, ну в ту діру я не проберусь, бо то нора оцих от тварюк. Повземо доверху. Так, на переправі К4 носачі. Та я бачу їх. Їх тут до стобіса, цих носачів. Знов навалюють. 10 набоїв на автоматі залишилось. Ну, в принципі, в мене є снайперка. Але щось вона не дуже ефективна. Снайперка має валити з одного пострілу. А вона не валить з одного пострілу. Це звідки? Скотиняка. Вони мені тупо розбивають протигаз. Скільки ж вас тут? Цей міст мені зовсім не подобається. Абсолютно. Ага, я вже їх перебив, тих носачів. Дякую, що повідомили. А ні, не перебив. Все ще не перебив. Ой-ой, мене затиснули. Скотиняки. Бідні. Так. Виходимо з кута, виходимо з кута. Бляха, навалюють мені по протигазу мому. Був новесенький протигаз. Падлюки. Спокійтеся вже. Новесенький протигаз був. О, трошки з'явилося набоїв до дробовика, нормально. Це мені подобається. Падлюки. Падлюки кляті. Тікай звідтіля. Жесть. Чого ж це так тяжко?
Відстаньте від мене, носачі прокляті. Той цим своїм звуком навалює, ультразвуком. Бляха. Так, ну що носачі? Точніше, це не носачі, але яка різниця? Що, боїшся, да? Ага, боїшся? Закінчились набої. Все, політай з мосту. Як тобі таке? Сподобалось? Так, замінимо протигазик. 50 набоїв на автоматі і 0 набоїв. Тікай! Тікай! А! Тікай! Ах ви скоти такі. Ну, дістали. Де ви є? Показуйся, показуйся. До побачення. Що ж, і ти тут десь маєш бути? Падлюка ти такий. Вилазь. Так, перезаряджаємось, бо зараз я відчуваю, що тут буде гаряче. Тут вже гаряче, а буде ще гарячіше. Отак вам. Отже ж навалюють, отже ж навалюють, скотиняки. От так тобі. Диви, і не здихає. Ага, ось ти де. Ага, каже, будьте обережні. Тут не так-то просто бути обережним. Як стільки тварюк.
Оп. Ну що, як Тарзан? Давай. А, не як Тарзан. Просто зачепився. Прямо в пику отримав. Ні, ні, тільки, тільки не цей клятий дракон. Тільки не він. Тільки не він. Ні, не чіпай. Перегриз, скотина.
Я відведу його.
Дякую, малий. Я тебе врятував, тепер ти мене рятуєш.
Він великий, але дурний.
Тепер ми квити. Не такий же він дурний, якщо перекусив трос.
Крилаті дуже швидкі. Стомився. Але я працюю.
Окей, дякую, дякую, малюче. Ти реально дуже допомагаєш. Що б я без тебе робив? Серйозно. О, тут ще на щось цікавеньке може бути.
Іноді бачу двері. Тебе кличуть за дверей. Чому?